Цікава річ джакузі для зайченят. Тобі знадобиться ємність з водою, фарба, пензлик, ватні палички, аерозоль, іграшки. Додай фарбу у воду. Розмісти іграшки у воді. Візьми ватні палички та з допомогою дорослого розпили на них аерозоль. Опусти палички у воду. Поспостерігай. У балончику є газ. Він легший, ніж вода. Тому коли газ потрапляє у воду, він виходить у вигляді бульбашок на поверхню.